Мої вітання. Про день виборів на Сумщині розкажу вам далі разом зі своїми колегами. Видача бюлетенів для голосування одним членом комісії. Таке порушення закону про вибори на дільницях області фіксували спостерігачі громадянської мережі «Опора». Про це розповіла UA:SUMY координаторка організації на Сумщині Ірина Стегній.
Процедурне порушення з боку дільничних виборчих комісій – це коли бюлетені видає один член комісії. А комісії зазвичай на наші зауваження кажуть, що а, члени комісії, наприклад, поїхали з виїзною скринькою до тих, хто голосує вдома, і тому не вистачає людей, до прикладу, або що вони пішли перепочити, або на обід. І таким чином допускалося те, що видавав бюлетень один член комісії, за законом це мають робити два члени комісії, обов'язково від різних кандидатів. Законодавець зробив таку норму для того, щоб убезпечити від можливих зловживань. Ну, наприклад, якщо видає один член комісії, то він може видати людині без паспорта або тій людині, якої нема в списку виборців.
Також до них надходили скарги від виборців з інвалідністю щодо недоступності дільниць. Один випадок, коли бюлетень для голосування видали сину, а не батьку, в яких збігаються прізвища. Голосування завершується менше ніж за годину. Тоді буде відома явка виборців. Станом на п'ятнадцяту годину вона склала сорок вісім і одна десята відсотків виборців. Це в округах області. У Буринській О Т Г зафіксували підвіз виборців до дільниці. Сталося це в одні-, біля однієї з дільниць Бурині. Інформацію підтвердив Володимир Бабич, заступник начальника ГУ Н П в Сумській області.
Бурині було заявлено там, якби вказано на одного із лідера громади, що він якби займається, саме це ми і перевіряємо. Є номер автобуса, шкільного автобуса, є маршрути, ми розуміємо, ну, але все це перевіряється зараз і без достовірних даних ми не можемо говорити, я не, не можу і не буду говорити через те, що надто великі ризики будуть втягнутими в ту чи іншу ситуацію.
З головою Буринської О Т Г наразі ми зв'язатися не змогли. У селі Ясинок Краснопільського району проживає три десятки людей. Там виборчої дільниці немає. Вона розміщена у сусідньому селі. Як діставались туди та як голосували тамтешні виборці – далі Юлія Ніколаєва.
У селі Ясинок Краснопільського району зареєстровано дев'яносто чотири особи. По факту тут проживає до тридцяти осіб. Найближча виборча дільниця знаходиться у селі Москове, вона за сім кілометрів. Автобуси тут не ходять. Восьма ранку жителі Ясинок не знають, чи потраплять сьогодні на дільницю.
Та нам нічим їхати. Ми пішли б, так немає транспорту.
Ганна Бещенко чекає, що її хтось підвезе з односельців.
Та оце ж, бачите, собралася вже, ніяк не дождуся, що воно, хто воно їхатиме. А як до пів дев'ятого не буде, я і не поїду.
Дільниця, яка розташована у селі Москове, відкрилась вчасно о восьмій.
У нас два села – Ясинок і Москове. У нас сто чотирнадцять виборців, на дому у нас вісім. Ну, ждемо, що всі проголосують.
Із восьмої до десятої ранку на дільницю завітали двадцять виборців.
Коли в селі поправилися, получилось, получилося, прийшли ми тут. Ми живемо за счет тільки ж села, тобто свого хазяйства. І коли ми все вдома поробили, ми йдемо сюди на дільницю проголосувати.
Чому прийшли, чого чекають від президентських виборів, кажуть.
Просто свій обов'язок віддав, свій голос і все.
Щоб грошей побільше давали, а все було по-дешевому продукти. То моя должність. Я вирішила, щоб за мене ніхто не голосував.
Нічого, що я цих виборів очікую. Що мені допомагають вони за ці вибори?
Щоб додали пенсію, щоб обращали на цих стариків внимання, щоб дороги зробили такі, як ота, то отак путаємося. Я що кажу, старість у вісімдесят років, я не вийду води набрати, отакі калюжі.
За виборами спостерігає працівник поліції, він у Московому третю добу.
В Білопіллі. Е, отримали бюлетні і приїхали сюди, ну, десь е, приблизно в шість вечора. Е, та по сьогодні охороняв бюлетні в сейфі. Порушень ніяких не було, все було тихо, мирно, спокійно.
За перші дві години тут проголосували двадцять шість людей із ста чотирнадцяти, які приписані до цієї дільниці. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
На виборчій дільниці у селі Гнилиця Охтирського району, яка входить до сто шістдесят другого виборчого округу, сьогодні голосували мешканці двох сіл – Гнилиці та Молодецького. І з чим йшли люди – далі у репортажі.
Дільницю розмістили у глядацькій залі сільського будинку культури. Тут мали проголосувати двісті п'ятнадцять селян, двадцять п'ять вдома.
Кожного разу, коли є в Україні вибори, я на них ходжу. Всі роки я брала участь у роботі дільничної комісії. В цьому році я не беру участі, так як я свідомий громадянин України, я прийшла, проголосувала і зробила свій вибір.
Головна мета мого вибору – це закінчення війни, зміни в Україні.
Це мої перші вибори на президента. Перед тим, як вибирати кандидата на президенти, я ретельно вивчив їхнє минуле, передивився відеоролики, те, що вони пропонують. І вибрав того достойного.
Так як я громадянин України, я маю право проголосувати, я повинна зробити цей вибір, щоб мир був у нашій країні, злагода і все було у нас гаразд.
Протягом дня на виборчій дільниці порушень не фіксували, розповіла заступниця голови комісії Жанна Громак і спостерігач.
На сьогоднішній день надійшло виборчих бюлетенів двісті сорок шість. Станом на дванадцяту годину проголосували сімдесят два чоловіки. Порушень на дільниці не було ніяких зафіксовано. Голосування йде в звичайному режимі. Люди ознайомлюються із кандидатами, тому що на дільниці є вивішені плакати із відомостей про кандидатів.
Я спостерігач на виборчій дільниці, щоб правопорушень не було. На цей час їх і немає.
За інформацією заступниці голови комісії Жанни Громак, на шістнадцяту годину проголосували сто двадцять людей. Це половина виборців зі списку. Каріна Король, Євгенія Токарєва. Новини на UA:Суми.
Голосували сьогодні і на спеціалізованій дільниці у слідчому ізоляторі, ув'язнені, що чекають вироку суду або оскаржують його. Всього у Сумському СІЗО зараз перебувають п'ятсот дванадцять людей, виборців серед них чотириста дев'яносто п'ять, інші неповнолітні або громадяни інших держав. Як відбувалося волевиявлення на спецдільниці, бачили мої колеги.
Приблизно за тиждень до дня голосування співробітники слідчого ізолятору почали розповсюджувати інформацію про кандидатів на пост президента серед ув'язнених. Також із інформацією виборці можуть ознайомитися безпосередньо на дільниці. На цій дільниці дві кабіни та дві урни. Ув'язнені приходять із камер групами по кілька людей у супроводі конвою. Частина цих виборців наразі чекають на вирок суду. Говорити на камеру більшість відмовляються. Цей чоловік попросив закрити обличчя і змінити голос.
Агітаційна е, програма кожного кандидата видвинута, ознайомився. Ну, е, згідно чинного законодавства, все правильно зроблено, дільниця е, дає е, наглядну агітацію. Ну, а вибір – це право кожного людини.
Коли ви почали ознайомлюватися з програмами кандидатів?
З того моменту, коли їх е, на нашу дільницю І по телевізору дивилися. Ну, до- доволі така доступна інформація.
На дільниці працюють двоє представників О Б С Є та двоє місцевих спостерігачів.
На даний час немає ніяких порушень. Дільниця відкрилася о восьмій. Нельзя э, ни наблюдателям, ни членам комиссии помогать в выборе кандидата, э, не помогать с заполнением бюллетеней, э, не находиться с ними в кабинке.
Не можна ні спостерігачам, ні членам комісії допомагати в виборі кандидата, допомагати з заповненням бюлетенів, не знаходитись з ними в кабінці. Ми повинні бути абсолютно відсторонені, як комісія, так і спостерігачі.
То есть абсолютно мы должны быть отстранены, как члены комиссии, так и наблюдатели, <clears throat> от э, того, что нет, в принципе, работа с- наблюдателя одинакова, наверное, на всех за выполнением правильности проведения э, выборов.
Право вибору людини повинно бути за нею. Чи є особливості? Ні, напевно, робота спостерігача однакова для дотримання правил проведення виборів.
На день голосування було зареєстровано чотириста дев'яносто п'ять виборців. На дев'яту годину було проголосовано шістдесят дев'ять виборців. Попередніх років свідчить, ну, до обіду. Після обіду комісія йде до виборців до довічного позбавлення волі. Вони голосують в камерах. Комісія приходить в камеру з, з, з малою переносною скринькою.
А скільки таких людей?
десять.
У нас створена спеціальна виборча дільниця, так як це режимна установа. Згідно закону про попереднє ув'язнення, особи, які у нас утримуються, повинна додержуватись умов ізоляції. Тобто вони голосують на дільниці покамерно, почергово. Жінки, які у нас утримуються, а їх двадцять чотири, також будуть проводити голосування окремо.
Станом на п'ятнадцяту годину на дільниці проголосували вісімдесят шість відсотків зареєстрованих тут виборців. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на UA:SUMY.
Голосування у СІЗО закінчилося о сімнадцятій п'ятнадцять. Правом на волевиявлення скористалися всі зареєстровані в установі виборці. На дому проголосувати мають майже тридцять дві тисячі населення Сумщини. Ця можливість є у тих виборців, хто не може самостійно прийти на дільницю. Для цього необхідно написати власноруч заяву, додати медичну довідку і подати її до місцевої виборчої комісії. Як відбувався цей процес на дільниці номер п'ятсот дев'яносто вісімсот вісімдесят сім, що розташовується у Сумському будівельному коледжі, далі у сюжеті.
Здравствуйте, бабушка. Голосование, виборча дільниця до вас. Будете голосовать?
дев'яностоп'ятирічна Віра Трипольська голосує вдома другі вибори поспіль.
Ну, хто знає, так, всі, скільки не убирає, все одно.
Процедура голосування на дому, а саме проставлення відмітки у виборчому бюлетені, має проходити без свідків. Члени комісії дають виборцям час для ознайомлення з бюлетенями.
Так, а, а опустите вы, пожалуйста. Ну,
Вже перебачила, пере, перебачила всього. Всякої житті девяносто пять.
Сколько вам лет? Ну, не болейте. Всего вам хорошего. Надеемся на лучшее.
Да, лучшего я не дожду, конечно, уже. Но а людям-то надо лучше. Надо Украину поднять.
Аби обійти усіх, хто зареєстрований на дому, з дільничної виборчої комісії номер п'ятсот дев'яносто вісімсот вісімдесят сім виділили трьох членів комісії. Разом з ними працює поліціянтка. За адресою Івана Федька, сім, члени Д В К мають відвідати три квартири.
Доброго дня. Ми до вас е, по виборчій дільниці. Голосування. Відкрийте нам, будь ласка, двері.
Щоб лучше була жизнь була, а що, а що ще очікувати? Щоб хороша жизнь була, щоб ще пожили ми, щоб дали нам. А що за пенсія, що зараз дві тисячі, що за них? Лікарства візьму, от, і все, і з чим. І от це на сьогоднішній день у мене п'ятдесят гривень до двадцять четвертого числа жити.
Пан Микола розповідає, не знав, що його внесли до списку тих, хто голосуватиме вдома.
Я сьогодні ходив туди, а ми, мені сказали: ні, ні, не ви вдома. Я говорю: так я ж не подавав заяви. Я не знаю, чого, що так вийшло. Так що я туди прийшов, все як положено, а мені не дали там проголосувати.
А на минулих виборах як ви голосували?
Ну, все як, як положено. Я поки почуваю себе дуже добре, ще як далі буде, не знаю.
Можливо, він був, коли було голосування у дві тисячі чотирнадцятому году, можливо, е, була надана довідка, в якої вказано, що, що він не має можливості пересуватися. Тому його занесли до с- витяг, до списку виборців, як е, той, який не може пересуватися, йому предоставлено голос- голосування на дому.
Члени цієї виборчої комісії мають пройти п'ятдесят сім адрес. Загалом же за округом номер сто п'ятдесят сім, що займає більшу частину міста Суми, на дому мають проголосувати тисяча шістсот п'ятдесят чотири людини.
Люди всі, як кажуть, привітні, е, дуже е, дякують нам і їм дуже, е, як кажуть, е, сп- нравиться е, те, що ми до них завітали, так як вони самі не мають е, змоги пересуватися.
До тих, які ви ходили, всі двері відкривали, всі були вдома мешканці?
Ви знаєте, ні. Ми е, стукали дуже і е, ждали, чекали, заходили до су- сусід, сус- сусідів, і вони відповідали, що їх то немає, то м, чолов- е, д- людина не може на даний момент там піднятися. Ну, дійти, до- дойти до дверей.
Члени цієї виборчої дільниці закінчили обходити зазначені у них адреси близько сімнадцятої години. З п'ятдесяти семи виборців по списку дев'ятнадцять не проголосували. Катерина Гладенко, Олександр Новожон. Новини на UA:Суми.
Голосувати на виборах президента можна було й із ай ді-картками. Згідно постанови Центральної виборчої комісії, для участі у голосуванні не потрібно подавати ніяких додаткових документів. Як це відбувалося на одній із виборчих дільниць у Сумах, дивіться далі.
Сумчанці Аліні Коваленко вісімнадцять років. Паспорт дівчина отримала три роки тому. За її словами, з програмами кандидатів ознайомлювалась близько півроку. Чим взагалі керувалася, коли
Програмами і тим, що ця людина, вона повинна бути керівником країни, не просто там робити дороги або щось там студентам якісь підвищувати стипендії, а, по-перше, це ж зовнішня політика, і ця людина має бути, розуміти стан війни і саме цими критеріями, що вона має бути більш на зовнішню політику. Мене попереджували, щоб взяти там витяг, ще якісь документи. Я взяла на всякий випадок, але нічого не знадобилось, крім паспорту.
Аліна цього року голосує вперше. На цій дільниці більшість з паперовими паспортами, є й ті, хто з ай ді-карткою.
Все було добре у нас, е, тому що ай ді-карточка в законі трактується, як можна голосувати. Як виборець України, можна йому голосувати.
Якщо людина приходила без виписки?
Е, Можна голосувати без виписки. Я бачила, троє голосувало.
Один виборець прийшов з закордонним паспортом, який відповідно закону про вибори президента не підлягає голосуванню.
Відповідно до українського законодавства, ай ді-карта е, є паспортом громадянина України. І для того, щоб проголосувати, виборцю не потрібні жодні інші документи. Про це наголошувала Центральна виборча комісія неодноразово. Ніякі інші документи, крім паспорта, ніякі форми тринадцять, ніякі виписки, ніщо інше для голосування вимагати у виборця не потрібно.
Усього на виборчу дільницю до Сумської двадцять першої школи має прийти тисяча вісімсот тридцять три людини. Станом на дванадцяту годину проголосувало п'ятсот шість людей. Відкрилась дільниця о восьмій нуль п'ять, працюватиме до двадцятої нуль нуль. Марина Максименко, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
І на цьому я з вами прощаюся і передаю слово моїй колезі із програми «Тема дня» Олені Бурнос. Дякую за увагу. На все добре.